Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Чи чули ви історію про водія, який вбіг до кабінету свого начальника, переляканий, блідий і у відчаї попросив терміново звільнити його? На запитання начальника, чому він так поспішає, водій відповів, що зустрів на вулиці свою смерть, яка грізно на нього замахнулася. «Будь ласка, звільніть мене негайно», – благав він, – «бо мені потрібно поїхати кудись далі, де вона мене не знайде. Моя тітка живе далеко у горах. Думаю, там я буду в безпеці». Через кілька годин шеф вийшов на вулицю і сам зустрівся віч на віч зі смертю. «Навіщо ти налякала мого водія?» – запитав він. Смерть відповіла: «Я не лякала його, я просто підняла руку, здивована тим, що зустріла його в Чернівцях, бо в мене призначена зустріч з ним завтра в горах». Визначення наперед. Чи існує воно? В посланні до Єфесян апостол Павло пише: «Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї». В цьому вірші говориться, що Бог вибрав нас для створення миру, аби ми були бездоганно праведні в любові перед Ним, і визначив для нас бути всиновленими Ісусом Христом. Чи не доказує цей вірш, що визначення наперед існує? Так, у тому сенсі, що всі ми, люди, визначені наперед бути спасенними і щасливими. Призначення означає визначити наперед або визначити для чогось. Усі ми були створені для великої мети – бути спасенними і щасливими, відображати в собі прекрасну сутність Ісуса. Але це не означає, що ми у будь-якому випадку повинні бути спасенними, бо призначені для цього. Усе залежить від нас. Ми вільні у виборі. Ми можемо виконати своє славне призначення, для якого були створені, або можемо потонути в бідності, розпусті, самотності й вічній смерті.
Бог не мав би рації, коли б наша доля опинилася у залежності від розташування зірок і руху планет, коли б наші успіхи або поразки жодним чином не залежали від нашої волі. Посередність і примітивізм обумовлюють цікавість до гороскопів і гадання на картах Таро. Багато людей вірять, що народилися для страждання. Ніхто не народжується для життєвих невдач і поразок. Мета, заради якої ми були створені, велика і прекрасна. Господь усіма силами намагається скеровувати нас до цього ідеалу. Але Він не може зробити це проти нашої волі. Наша воля буде поважатися ним завжди. Саме нам потрібно приймати рішення. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас наділив свободою вибору. Допоможи, Господи, нам кожен день робити правильний вибір під Твоїм керівництвом. Благослови нас на новий день, і нехай ім'я Твоє буде прославлене в нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом.